Як колись сказав Іван Франко, книга – морська глибина. Хто в неї пірне до дна, той хоч знань мав досить, дивні перлини виносить. Насправді тепер треба говорити Google, тому що хочеш щось пізнати, треба зайти в Google, і там ти будеш знати всю правду, отримаєш дуже багато інформації, а світ дуже сильно міняється. І сьогодні, коли я маю зустрічі з вчителями, з батьками в школах, я їм завжди говорю, що важливо сьогодні вчити дітей жити в світі, який дуже швидко змінюється. І треба е, бути готовими до тих змін, до того життя в тому світі. Тому ми повинні використовувати самі нові технології, які є. І я би дуже хотів, щоб все, все, що саме нове є в світі, було в нас у Львові для навчання наших дітей, для навчання студентів. Тому що не хочу я там чогось надзвичайного, якщо б мене спитали, там от, яка мрія і що найголовніше для міста, то щоб у Львові знаходилось десять університетів, які входять там в сто найкращих університетів світу. Це було б для нас номер один.
Взагалі, що стосується цієї саме програми цифрового перетворення, багато людей знають, що Львів взагалі це може найбільш інноваційне місто України вже зараз. Да? Що ж тут маємо перетворювати, якщо це найкраще місто? Взагалі багато ще кроків можна зробити, щоб все стало ще краще. Деякі речі ми вже робимо разом, а сьогодні ми просто вирішили зустрітися з усіма вами, щоб це формально просто формалізувати, сказати, як цим, яким чином це буде далі йти. Взагалі у цій програмі декілька напрямків, декілька етапів. Скажімо так, перший етап, який ми анонсуємо сьогодні більш-менш офіційно, він він складається з чотирьох напрямків. Перший, дуже важливий, це програма навчання, звичайно. Це навчання як використання технологій в навчанні як студентів-школярів, так і держслужбовців, тому що ви самі розумієте, що якщо серед ста держслужбовців десять навчаться користуватися сучасними технологіями, це буде набагато краще і для службовців, і для тих людей, які, яких він має обслуговувати взагалі, для громади. Це також співпраця з університетами, це технології, які ми будемо надавати для використання в освіті. Ми будемо вибирати ці навчальні заклади, які будуть намагатися це використовувати, допомагати це зробити. Третій напрямок – це підтримка Львова як туристичного міста, це нанесення багатьох об'єктів на карту. Не секрет, що Львів був, знову ж таки, інноваційним з точки зору інтеграції даних на наші карти вже декілька років тому. Це і транспорт, це і три де-моделі Львова. Дуже багато проєктів було реалізовано, але зараз ми розуміємо, що у нас є дуже гарні сервіси, які можуть допомогти взагалі зробити На, на картах надати інформацію всю про Львів. Це в першу чергу система, яка називається «Картограф», і група ентузіастів, які будуть якимось чином координуватися нами з Києва, будуть просто наносити об'єкти, інформацію про Львів на, на карти, і просто це буде виглядати дуже гарно для туристів, які будуть просто мати більше вибіру, більше інформації щодо міста, коли вони будуть вирішувати, їхати сюди чи ні. Ну, четвертий напрямок – це взагалі підтримка бізнесу, в першу чергу підтримка малого і середнього бізнесу, в першу чергу підтримка сервісного бізнесу. Це і навчання, це і допомога з нанесенням, з інформа-, наданням інформації про цей бізнес у Google. Це не тільки карт стосується, це також стосується пошуку, це також стосується всіляких інших об'єктів. Це деякі промо, промо саме можливості Львова, можливості бізнесу Львова для зовнішніх користувачів, це стосується відео і таких інших речей.
Дякую, шановні колеги. Всі інші запитання пропонуємо вже в неформальному.